Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Пропонуємо вам дуже цікаву тему. Я знаю, що ви багато хто чекаєте, що ж нас чекає за погода влітку 2025 року. Ми й самі дуже хвилювалися, коли складали ось оцей графік для того, щоб зрозуміти, яке чекає нас літочко і до чого нам приготуватися. І знаєте, зразу хочу сказати, що зробивши аналіз по минулому року, ми побачили, що там, де новий магнітний полюс знаходиться, там якраз буде погода навпаки. Давайте спочатку розглянемо те, що нас чекає в першу чергу, а потім вже зрозуміємо, яка погода буде в північних регіонах. Отож, дивіться, у нас дуже цікавий місяць червень. Пам'ятаєте, травень дуже теплий і сухий. Що нас чекає і в червні? Тут у нас теж чекають майже початок, це у нас, дивіться, близнюки-близнюки, Сонце і Меркурій в близнюках, це вітер. І у близнюках буде Юпітер, Уран в Тільці. Венера буде давати нам дуже гарне тепло, Марс в Леві, це подвійне тепло до 17 червня. Тому у нас вже дощі можливі тільки друга половина. Друга половина, і ця друга половина буде, до речі, бачите, у нас не тільки будуть енергії стихії води, в Юпітера, Меркурія, Телець, до речі, і в кінці місяця у нас і Сонце в знаці Рак. Телець дає і Діва прохолоду, але ця прохолода дуже добра, якщо є Сатурн та Нептун в Овні. Бачите, яка гарна погода. Тобто, дивіться, у нас перший місяць літа, ось він. Дуже гарний місяць, але у нас посуха на початку, десь перша половина, в другій половині можливі циклони. Чому перша половина, пам'ятаєте, коли повня, то завжди це сухий період. Високе сонце, жаркі дні, отак воно і є. І циклончики будуть заходити до нас уже друга половина місяця. Отож, у червні, як бачите, період такий не дуже сприятливий в плані вологи, але все-таки хоч деякі дощики будуть випадати. Йдемо далі. В липні дуже цікава ситуація, змінюється, але вона змінюється на те, що у нас, дивіться, скільки у нас Меркурій, який відповідає за ці різкі зміни погоди, він посилює всі дуже цікаві тенденції природні, і виходить, що 26 червня він заходить, Меркурій, в Лев, і буде до кінця літа. Але давайте ми в цей місяць, весь місяць, липень, буде Меркурій в Леві.
Це дуже вогняна енергія теж. Сонце в Леві буде уже остання у нас декада. І Сатурн та Нептун будуть продовжувати свій рух в знаці Овен. Де у нас тут водичка? Водичка Сонце в воді, в знаці стихії води. Далі у нас Венера в Близнюках, це сильне таке повітря, сухе і швидке, це вітер. Діва трошечки охолодження буде давати Марс, це неплохо. Юпітер буде теж давати трошечки вологи, але Уран в знаці Близнюки з 7 липня, а це знов вітер, як бачите, багато вітру, тому ми пишемо повітряна посуха. Але можливі тут, от перша половина, можливі циклони, які принесуть дощі нам. Так нагадує ця погода ті регіони, де тропіки йдуть оці дощі. Прийшли, злили і пішли. Дуже коротко, багато і все. І на цьому завершилося, і через декілька годин сухо. Тому що, бачите, скільки у нас енергії вогню. Дуже багато. Далі йдемо в серпень 25-го року. Теж пишемо повітряна посуха. А чому? Терези у нас до 7-го тільки Діва, Лев знаходиться в Діві, а потім повітря, Терези, знак стихії повітря. Так, Венера буде в знаці Рак, але в кінці місяця перейде в знак Лев. Меркурій буде продовжувати знаходитися в знаці Лев. Сонце в знаці Лев більша половина місяця 3 тижні, і потім перехід в знак Діва. Сатурн та Нептун продовжують рух в знаці Овен. Юпітер в знаці Рак, Уран в знаці Близнюки, вода, повітря. Хто нас дивиться, вже розуміють, вже складають ці енергії. Як бачите, у нас є трошечки енергії стихії води, дощі у нас Венера можуть принести та Юпітер. Вони, до речі, разом можуть цю роботу зробити. Але дуже-дуже багато у нас вогню, дуже високі температури. І ці дощі буквально трошечки будуть змочувати землю і зразу ж буде все висихати. І цей період продовжиться і далі. Ми вже будемо дивитися, що в нас восени буде. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що в нас повітряна засуха і ґрунтова засуха будуть продовжуватися і в серпні місяці. Особливо це у нас, як бачите, десь кінець червня починається і до кінця серпня. Дуже-дуже складний період. Ну що, це нас підготовило до того, що ми повинні підготувати свої всі запаси води, підготувати, щоб економно її використовувати, щоб вона саме під корінчики наших рослин йшла. Це крапельне зрошення, мульчування повинно бути. Так що влітку ми можемо спокійно, як бачите, і посадити все в травні, і рослини будуть гарно розвиватися, вегетація дуже добре буде йти.
До речі, про культури ми будемо окремо ще говорити. Дуже цікава ситуація. Ну, а для північних регіонів, північних країн, може все, от за Уралом, може там, де зараз знаходиться вже магнітний полюс, все та навпаки, туди тепло не підходить. Там можуть бути вітер і дощі, і холодно. Ось оці планети, той же Марс в знаці Землі, в Діві, липень, серпень, теж будуть давати цю прохолоду. Та Юпітер і Уран також будуть давати прохолоду, вітер, і рослини тут будуть важко вирощуватися, тому треба теж бути готовим до того, що тут повинні бути все-таки теплиці для того, щоб отримати врожай. Або щось придумувати з укриттям грядок, тому що дуже велика кількість вологи і прохолодні ночі, вони знову ж таки призведуть до того, що в цей період, в це літо майбутнього року буде така ж сама ситуація, яка була в 2024 році. Чому я говорю весь час записуйте, аналізуйте, щоб ви могли співставити всі ці карти і знати, що чекає ваш регіон, де ви живете. Ось такий у нас сьогодні прогноз на літочко 2025 року. Нам він подобається, єдине, що дуже спека велика, але ми можемо підготуватися завчасно і використовувати, навіть якщо будуть зливи, ми можемо ці опади збирати і потім використовувати для поливу. Треба мати ємності і обов'язково цю воду не відпускати десь, щоб вона витікала за городи чи за садки, готувати такі земельні насипи і там, щоб вода могла збиратися і йшла під коріння рослин. Ну що ж, сьогодні у нас така цікава тема. На цьому ми завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Болік. Бажаємо вам благодатної, гарної погоди і на дворі, і гарної погоди у вашому будинку. Хай буде тепло-тепло та затишно в вашій оселі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.